Вітаю вас в етері програми «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, рада дуже бачити тебе.
Я теж дуже рада.
Сьогодні говоримо про тригери. Це таке швидше запозичене слово, так? Розкажи, будь ласка, що це таке?
Психологів цей термін дуже знайомий, і хто працює з психологами, та якби розуміє часом часто причину, що відбувається з ними, коли їм зле. Бо однією з причин, коли людині зле, це є оцей тригер. Іншими словами, от ми всі знаємо, що таке умовні і безумовні рефлекси. Так трошки вдамся так, у біологію, анатомію людини. Безумовний рефлекс – це коли немає ніякої умови, ми кліпаємо, не задумуючись, дихаємо, та наші органи і системи рефлекторно працюють. Скорочуються м'язи і так далі. Є умовний рефлекс – це коли включається світло і наша сітківка скорочується, наша зіниця ока. Ось. Е, коли ми говоримо про тригер, це дуже схоже на умовний рефлекс. Щось зовні відбувається, якась життєва ситуація, е, якесь явище, чи щось хтось нам каже, робить, чи якось себе поводить, е, що в нас з'являється тригер на те зовні. І цей тригер запускає в нас ряд психофізіологічних реакцій. У нас може підвищуватись серцебиття, пітніти долоня або виділятись слина. Якщо це ми проходимо повз супермаркет, чуємо якийсь запах, та, він нас збуджує, і ми хочемо випити кави, бо там кавою пахне так ароматно. Це теж тригер своєрідний. Але є тригер, це коли на Новий рік з колись, так, колись <laughs> довоєнні часи дозволено було феєрверки випускати. І для тих людей, для яких, а в даному випадку з чотирнадцятого року ми пам'ятаємо, що є війна, то деякі військові могли, чувши оцей вибух,
Фейерверк.
феєрверка лягати на підлогу, захищатись як від вибуху, наприклад, там на сході країни. Для них це був тригер, цей звук, тому що запускав певні реакції, з метою захиститися вони змушені були лягати. Іншими словами, що таке тригер? Це є такий спусковий гачок. Щось ззовні відбулось, що запустило в мені масу реакцій, і мене понесло. І я не знаю, та, от у мене є якийсь настрій, і я не можу ним впоратися, або панічна атака, або навпаки щось приємне. Так якби це не завжди е, погані асоціації, це і хороші асоціації. Щось, що запускає у мені ряд реакцій на асоціацію з тим щось.
Ну ось цей гачечок спустили. І що відбувається з людиною?
Е, якщо цей тригер є позитивний, то він запускає ряд асоціацій приємних спогадів. Ну, наприклад, ти прийшла до мене в гості на ночівлю. І я тобі постелила ліжко, я тебе накрила ковдрою, і, можливо, запах білизни постільної тобі нагадав аромат з твого дитинства, якогось засобу, та, коли тобі мама там теж стелила ліжко. Або я тебе вкутала так тепленько, ще так з бочків, щоб е, тебе не провіювала. І я це, можливо, зробила так ніжно, або в якийсь спосіб, що тобі це викликало приємні спогади про твоє минуле. Це позитивний тригер, позитивні е, асоціації і відчуття в тілі, і в спогадах. Або коли е, ми говоримо про тригер, який запускає цей негатив, от зараз би прозвучала повітряна тривога, вона нас теж тригерить. Ми зразу, та, це мурахи по тілу, ми зразу е, ну, напружені і так далі.
Яким чином ми вибухаємо після того, як з'являється цей тригер, коли говорити в контексті негативу?
У нас погіршується настрій. Ми зразу можемо, в залежності від того, яка є, е, які є індивідуальні особливості людини, такою буде її реакція. Є люди, які е, тригерять, е, вони виражають назовні, і ми бачимо, що ой, вона там поблідла, почервоніла, вона так би, ой, що відбулося, що ти змінена якась, так? А є люди, в яких тригер спрацьовує, е, і вони реагують внутрішньо. Ми зовні це не побачимо. І часом, до речі, я коли проводжу обстеження на поліграфі, то як нас вчили, що не ведіться на зовнішні ознаки, коли людина каже, там і киває головою, тільки на те, що фіксує поліграф. Чому? Тому що зовнішні ознаки ми можемо контролювати, а от внутрішні ми не можемо, бо вони, як безумовний так, рефлекс. Е, тому е, є ті люди, які Відчувають зміни всередині, і вони починають проживати ту ситуацію. І вони починають бути налаштовані якимось чином, бо з'явився якийсь спогад. І той спогад, якщо він хороший, то, звичайно, людина така в ейфорії, їй весело, їй щось нагадало, та, ну, приємні, не знаю, хтось пішов, е, якийсь мужчина з парфумом, де в неї спогади приємні там про перше кохання. І вона така сидить, і ви думаєте, ей, ти тут? А вона а, полетіла десь туди в минуле. Або навпаки, коли то е, той же запах, він може негативні спогади з недрів пам'яті надати назовні. І людина та, вона така, вона сама ще до кінця може не усвідомити, що відбулося. От проблема в тому, що нами зараз ззовні є дуже багато подразників, які на нас впливають, і ми не завжди можемо усвідомити, а що відбувається, чому я так себе почуваю. Тому для чого ця передача? Щоб ми могли відслідковувати, що на нас впливає і як ми з цим е, співіснуємо. Чи воно нам болить, е, і ми щось з цим робимо, чи ми постійно воно нас болить, а ми з цим нічого не робимо, а кидаємося на інших людей. Зриваємося, так? Бо не можемо цей негатив носити постійно.
Якщо говорити про м- тригер в контексті негативу, це завжди вибух, так?
Так.
Ми, ми якимось чином намагаємося, реагуємо, так?
Реагуємо. Так.
Є речі, на які ми не можемо реагувати, тобто внутрішньо ми реагуємо, але змінити ситуацію ми не можемо. Ми маємо це прийняти. Чи ти сказала щось з цим робити? Що?
Е, дивись, для початку треба визнати, що щось мене дратує, тригерить. А тоді починаєте досліджувати, чи це, що мене дратує, є умовно нормальним, чи, е, чи ні. Ну, наприклад, е, тебе дратують е, в мережі, коли люди, які виїхали за кордон, е, <laughs>
На мозіль.
От, я відчуваю. Е, наприклад, гарно вбрані, в гарних закладах, з, там якісь щось смачненьке їдять і повчають, як жити. І ти знаєш, що вони точно не допомагають ніяким чином. От, оце є тригер. Тому що є купа пояснень. Є твоя думка на це, чому це можна, не можна і так далі. Бо є ті, хто виїхали, і вони не тригерять, вони не дратують, бо ти знаєш, ця людина е, жила в поганих умовах, е, а там вона щось робить корисне, та ще й допомагає тут, наприклад, своїй мамі, присилаючи сюди кошти, чи волонтерить, чи ходить на мітинги там, е, на підтримку України. Та якби робить роботу, та, е, таким рупором, так, для е, тих країн, які не чують. Вона є. Тому така людина викликає нас захоплення, приємний тригер. А є інші, які так якби, ну, вони ніколи не були, скажімо так, щирими українцями, істинними, тому тільки скористались нагодою і, і зробили своє життя. Чи роблять своє життя.
Припустимо, мене шалено дратують наші вороги з їхніми тривогами, з їхніми мігами.
Угу.
Я вдіяти нічого не можу. Як мені бути? А ці тригери, вони щодня майже.
Як бути, переключати себе на приємні тригери. Ну, наприклад, що стосується, скільки загинуло сьогодні наших ворогів. На такі новини. Це те, що одна з рекомендацій дивитися, чи, скільки за цей час Зе Се У в кількісному співвідношенні знищило ворога. Це приємний тригер. Тобто шукай інформацію про позитивне, скільки відбило, скільки людей, не дивлячись на різні обставини, створило бізнесів в цих умовах. Є ряд е- інформаційних каналів, чи в Телеграм, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, які е, пропагують, що доброго відбулося, які зміни відбулися у українців, е, відколи почалось повномасштабне вторгнення, які вони створили проекти, які вони скористались допомогою так різних меценатів, і що вони конкретно зробили, як військові травмовані, як вони проходять реабілітацію, і що доброго вони зробили, як вони вижили в полоні, і які усвідомлення вони мають. Ряд різного і цивільного населення, і е, військового. Е, ну, воно просто надихає ті історії. Тому їх дивитися, щоб збагачуватись зсередини і могти витримати оту інформацію, яка заходить, і збиває тебе, і ти потрапляєш у відчай. Бо відчай – це саме гірше, що може бути.
Перша порада – це перемикатись на щось інше, позитивніше.
Перше – це шлях визнати, що тебе це дратує. І якщо тобі це шкодить, ти бачиш, що ти тоді зриваєшся на інших невинних цьому, то визнання, а потім пошук. В даному випадку тобі рекомендую переключитись на інформацію, але в позитивному плані, що доброго ми зробили, а не що в кількості вони запустили.
Які ще бувають тригери?
На початку так, нашої передачі я пояснила, що це Ситуація якась ззовні, яка впливає на людину. І ми з вами знаємо, що є п'ять органів чуття в людині. Це є зір, отже, через зір нас може тригерити. В даному випадку це приклад, коли я сказала, як ми бачимо когось, хто радіє, а нічого не робить, а ми тут сумні, і нас це злить, тригерить. Отже, зорова інформація. Знову ж таки, кум, сусід, не знаю, хтось там купив гарне авто, а ви вчора там своє дряпнули. Це буде теж тригерити. Та? Всі зорові подразники. Хтось там схуд, а ви навпаки за зиму набрали. Е, зовнішня, е, зовнішній тригер. Е, слуховий аналізатор. Це все, що ми чуємо, в даному випадку повітряна тривога, е, якісь звуки різноманітні, інформація. Е, для когось тригером є суржик або мова ворога. І ми зразу дратіли, людина хороша, так? Але ти почув в черзі, що хтось вжив суржик, і тебе, якщо в тебе це спрацьовує як тригер, починає коробити. І ти вже налаштований так, спровокувати якусь ситуацію, <laughs> щоб поквитатися з людиною. Є така реакція. Знову ж таки, частина людей, мені відомо, що їх тригерять церковні дзвони. Тому що відомо, що в деяких селах замість повітряної тривоги застосовували церковні дзвони. І в людини так з'являється певна асоціація. І коли е, ці дзвони сповіщають про щось хороше, а в неї може запускатись оцей тригер негативу. Або так церковні дзвони дзвонять, коли когось ховають. І в людини може погіршуватись самопочуття, коли вона чує звук церковних дзвонів. Тому якщо це відбувається раз за разом, а ви розумієте, що вам жити в цій місцевості, де ну, точно відмінити ніхто не збирається, бо це і позитивна роль є дзвонів, то вам потрібно це пропрацювати, дослідити, що було першопричиною в вашій пам'яті, досвід такий проживання, що вас це чіпляє тут і тепер. Значить, звуковий. Він може бути і приємний, це коли е, тембр голосу якоїсь людини. От, е, я помітила, що на мене, е, коли дзвонять е, по телефону, записуються на консультацію, і це чоловіки, то е, я реагую на певні тембри голосів. У мене це якийсь спогад про тата з'являється. І дуже цікаво, що це за людина з таким голосом приходить. Е, Тому я теж обережно дивлюся, щоб в мене не було проекцій такі на людину, так, щоб могти сприймати її як людину з голосом, а не як голос, якісь свої асоціації. Е, тригер, отже, слух, е, зір, е, смак. Це смакові асоціації якісь, і в нас може теж викликати якісь спогади, чи приємні, чи неприємні. Е, дотик. Хтось може тебе е, зачепити, легенько штовхнути, обійняти. І в тебе це викликає певні асоціації, тригери. Як приємні, так і неприємні. Е, слух, зір, нюх, смак, дотик.
Ми з тобою вже хвилин двадцять розмовляємо про тригери. Я так не зрозуміла, це добре чи зле?
Таня, ми з тобою неодноразово в передачі говоримо, що світ не ділиться на добре і недобре. Є щось, що просто є, а є наша реакція на те. Тригер, він нейтральний по собі. Це реакція на щось, а вже які вона для нас несе наслідки, чи нам боляче, чи нам приємно, то і тут ми вже ділимо, чи це добрий тригер, чи поганий. Так, то він нейтральний, бо це є термін.
Тригер та й тригер.
<laughs> Так.
Якщо би не було цих тригерів, як би ми жили, що би нас підштовхувало до чогось, до якоїсь дії?
Е, ну, дивися, тригер несе ще й захисну функцію, бо е, коли з тобою щось раніше траплялося і воно несло загрозу твоєму життю, ти мобілізувалася і щось робила, якісь дії вчиняла. Відповідно, тепер, коли ти е, відчула знову щось, що тригернуло тебе, і ти теж групуєшся. Але якщо зараз ситуація не е, становить для тебе загрози, а ти групуєшся, і ти зацепеніла, і ти вже якась насторожена, то тоді тобі треба з цим е, пропрацювати його мовою психології, для того, щоб зменшити отакий неекологічний вплив на тебе. Але якщо е, тобі потрібно й далі захищатись, так? Ну, для військового, наприклад, коли вони тимчасово приходять сюди, е, у відря... не відрядження, боже мій, у відпустку, то їм не потрібно забирати ці тригери, з ними треба вміти спілкуватися, тому що вони ж повертаються, їм потрібно знову мобілізуватися, групуватися там для самозахисту. Тому якось так.
Як в житті ми зустрічаємось з цими тригерами, але ми не розуміємо, що це тригери, ми не звертаємо на то увагу.
Ну, елементарно. Наприклад, в тебе є син, він зустрічається з дівчинкою, з дівчиною, і він одного дня вирішує тебе познайомити з нею. Спочатку він тобі розказував за нею, ти, такі її чесноти там різні, вона і навчається, і там і готує, і ти вже собі малюєш, о, о, це добре. А коли він приводить на перше знайомство, і ти дивишся, а вона тобі нагадує, ну, наприклад, ту, яка відбила в тебе першого твоє хлоп, першого хлопця, перше твоє кохання. І ти не розумієш, що ти налаштована, з тобою щось відбулося. Ну, це такий ніби вигаданий приклад, але часто є, коли свекрухи зустрічають невісток і їх не приймають і не усвідомлюють, що якраз запускається цей тригер. Або невістка подібна на когось, хто причинив біль, або вона щось подібне робить. А, отака ситуація. Де ми ще можемо зустріти? До речі, маркетинг, реклама, вона часто побудована на тригерам, щоб нас зачепити, щоб нас спокусити на купівлю певних товарів. Бо вони запускають певну асоціацію в нас. І треба то чи не треба, а ми йдемо і робимо емоційні покупки. Тому, як кажуть, якщо йдете в якийсь магазин, пишіть списочок, що вам дійсно треба, щоб не піддатися спокусі і купити щось лишнє.
Ну, аромат запашного хліба в магазині, він так тригерить, що, незважаючи на списочок, все рівно купиш те, що вони хочуть, правда?
Так, хлібобулочні, кава, аромати, ну, алкоголь, сигарети, вони теж мають своє. Зверни увагу, як, яке приємне світилко там, де цигарки продають. Так? І ти сидиш, стоїш у нудній черзі, поки там на касі проб'ють, і десь впираються очі твої. І оці товари, які поближче до каси, вони часто, вони не є товари першої необхідності, але руки кудись <laughs> ідуть, так?
Тягнуть.
Особливо, якщо ти ще з дітьми, діти більш піддатливі на цю спокусу.
Якщо до тебе приходить клієнт, і він дуже підвладний цим всяким тригерам, і він чи агресує, ну дуже не, не, нестабільне в нього життя, що ти з ним будеш робити?
Дивись, нема такого, що піддатний цим тригерам. В окремої людини є окремий тригер, тобто реакція на щось, що в ньому запустило певні зміни. Якщо це погані зміни, от, наприклад, жінка, так, яка втратила дитину, її тригерить крик маленьких діток. І коли вона проходить повз майданчик і чує там крик, вона, та, вона, вона починає плакати. Чи починає обминати цей дитячий майданчик. Один з способів, звичайно, обминати. Але якщо ти не маєш як обминути, то тобі треба могти пройти повз той дитячий майданчик. Значить, З цією проблемою втрати, горя потрібно буде попрацювати з психологом. Мене теж звуки, крики дитячі тригерять. Але е, без втрат я просто так якби зразу та це, ну бо всі звуки, вони ж подібні дитячі.
Реагуєш.
І реагую так, і дивлюсь, а, все добре, все добре. Так якби йду. А хто мав втрату, то в них це на фізіологічному рівні такому, що вона не може, ну, той день прожити.
Давай підсумуємо це все. Тригер, наслідки і що робити.
А, маємо розуміти, що є таке явище у нашій психіці, е, тому що ми люди, нам треба якось взаємодіяти. Е, є таке явище, як реакція на зовнішні фактори. Чи у вигляді того, що відбувається в зовнішньому світі, чи конкретно людина, як представник того зовнішнього світу, якимось чином нам щось каже, впливає на нас, чи запахами, чи манерою своєю, що в нас викликає певні спогади. Ті спогади, вони можуть бути як приємні, так і нести нам біль, неприємні. І якщо ми не можемо, ну, з приємними, зрозуміло, там нічого не потрібно робити, тільки насолоджуватись тим спогадом. Але якщо це є е, спогад неприємний, і ви не можете прийти до тями, і ви роздратовані, ви злі, чи ви знов е, якось налаштовані щось не приймати якесь рішення, то, будь ласка, визнайте, що у вас є цей тригер, і з ним можна щось робити з допомогою фахівців, або вивчайте самостійно, пізнавайте себе, і частково воно буде минати, або пропрацьовуйте з психологом. Коли ви не можете терпіти щось, а вам потрібно в тому знаходитись. Ну, ви працюєте, та якийсь колега вас стабільно дратує, або е, всі, або він бороду так запустив, і ви не можете тепер його приймати. То треба дослідити, що та борода у вас викликає. Хто такий був в житті, або ваше ставлення до бороди, про що ви собі таке думаєте, що він е, викликає якусь реакцію, ви не можете з ним знаходитися в одному кабінеті. Я зараз вигадала цю історію, не хочу, щоб зараз ті, хто збіг обставин, <laughs> було так, вони починали вже з підозрілістю дивитися. Але суть, я думаю, тепер ти зрозуміла.
Дякую, Наталю. Бажаю тобі і нашим глядачам, щоб тригери прийма... приносили тільки найкращі емоції, позитивні і хороші спогади. Дякую ще раз. Будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд, незважаючи ні на що. Побачимось.